Захворюваність на гострі респіраторні інфекції у Шостці знижується, а ось коронавірус навпаки набирає обертів. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомили лікарі.
Серед дитячого населення ми на минулому тижні бачимо зменшення. 67 дітей захворіло в порівнянні з 91 на позаминулому тижні. Що стосується коронавірусної хвороби, то ми бачимо дещо збільшення кількості хворих, серед них є і діти. Ми маємо на сьогодні 11 хворих, минулого тижня одужало 8, але навіть двоє пацієнтів з середньою тяжкістю протікання хвороби були госпіталізовані.
У зв'язку із захворюваністю на COVID-19 лікарі почали робити хворим разом зі швидкими тестами ще й ПЛР-проби. Їх відвозять до Сум. Разом з тим медична галузь Шостки готується до зими. Так проводиться ремонт покрівлі у наркологічному відділенні. Готується до холодів і головний корпус лікарні. Крім цього, очікується поставка ангіографа. Це сучасне медичне обладнання є життєво важливим для пацієнтів з інсультом та серцево-судинними захворюваннями. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Відбувся на минулому тижні селектор Міністерства охорони здоров'я. Два перших ангіографи вже на складі в Україні. Ближчими днями очікується поставка в Шостку і в Одесу перших двох ангіографів, так що чекаємо.
Крім цього, продовжується ремонт у дитячій лікарні для облаштування реабілітаційного приміщення. Ремонтні роботи, які проводяться у співпраці з німецькими партнерами, будуть закінчені за планом у кінці листопада.